Що ж це таке? Зовсім сил немає. Що б це придумати? О! Придумав! Привіт! Сьогодні готуватимемо енергетичні батончики! Нам потрібно склянка вівсяних пластівців, горішки і насіння соняшника, склянка улюблених сухофруктів, банан, лимон і мед. У глибоку миску висипаємо пластівці. Горішки і зернята подрібнюємо у блендері. Пам'ятаєте? Не вмикайте електроприлади без дозволу дорослих. О! Тепер черга сухофруктів. Перемелюємо і в миску. Ну і нарешті перемелюємо банан. До цієї суміші додаємо сік лимона і мед. Ретельно все перемішуємо. На застелене папером для випікання деко викладаємо нашу суміш. Гарненько її розрівнюємо. Робимо надрізи. Ось, відправляємо нашу заготовку випікатися. Увага! Не робіть це самостійно. Попросіть допомоги у дорослих. Ммм, краса! А пахне!
М-м, а смачно, а корисно. В мене знов появляється енергія. Я відчуваю, як у мене знову з'являються сили. І ви, друзі, обов'язково приготуйте ці смачні, корисні, енергетичні батончики. До нових солодких зустрічей. Бувайте! Що ж це таке? Треба щось придумати. О, перемелюємо банан. І в миску банан. І в миску. Увага! Не робіть це самостійно. До зустрічі. Пока!